Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 20 вересня. Субота, досіваю пожнивне жито після збору сої. Отакий вигляд має дощ. Дощики пройшли, волога присутня. Гарно зараз земелька розсипається, навіть ліпиться, якщо той. Ну, прекрасна пора для сівби пожнивного жита. Зазвичай я чередую. Після сої йде пшениця в мене. Але з 10 гектар 2 третіх засівається соєю, а 1 третя, то есть приблизно 3,5 гектара, так як тут два пая, 1 третя засівається пшеницею. Значить, на слідуючий рік тут планується отой участок, де пожнивна гречка, і цей будуть обидва під соєю. А ті участки, де двічі вже була соя у другому місці, вони там теж більше 3 гектар, буду сіяти там пшеницю. Того ці два пая на наступний рік плануються під засів сої. Ну, соя йде в мене або ж після суміші покривних, або після жита, або так як в цьому році після пожнивної гречки. Остановився спеціально, щоб показати, яка на даний час гречка пожнивна. Єсть. Зараз підійду ближче, поставив трактор спеціально, щоб було видно. Значить, по сої скажу. Вродила вона, в принципі, і хорошо, ну вдалося собрати тільки десь по 2 тони, тому що дуже-дуже низько нав'язала. І отак ось скільки нижній ярус ось остається зовсім без того. Не убраний. Тут багато колосків, я думаю, тут півтони точно я по той загубив. Не знаю, чи комбайн так брав, ну, грубо говоря, це на уровень ладошки отак. А нижче повністю ось ярус нав'язаний. Тут, я ж кажу, тут штук 5 на кожному тому, штук 3, 4, 5. Висить стрючків. Оце отакі, можна сказати. Ну, що винить комбайн, я думаю, нічого тут другий би не взяв. Ну, хто? А може б і нижче взяв, не знаю. Грубо говоря, дві собрав я тони з гектара в пересчоті, а це отак осталося. Ну, так і виходить, фон такий, рештки, в принципі, хватає. Хоч notill в тому году я й показував, скільки тут було залишків. Ну, це ж після пожнивних, що в тому році було, плюс ось листки із сої, оце отакі рештки. Далі йде ось волога земля. Оце така система notill. Уже більше це 8 років вже я по notill, тут ніякої обробітки не було, крім сівалки і оприскувач і комбайн. Ну а зараз хочу показати, це я сіяв оцю пожнивну гречку 31 Липня. Отака вона на даний час. Спеціально підігнав трактор, щоб було наглядніше видно, який вона має, яка вона на сьогодні. Отак нижче присяду, щоб по колесу можна було зорієнтуватися, яка її висота. Да, вже тебе темніє потрошку, або ж нав'язалося вже. Та є зав'язь. Не буду казати, що там дуже багато, ну є ось нав'язано скільки. З верхній ярус краще, нижній хуже. В принципі, я думаю, урожай уже сформований. Ну, ще воно ж не дозріло, естественно. Ось. Отака ось кашки скільки повністю зав'язана. На низу трошки хуже. На нижній. Ну, хоча є теж. Якби ціна була, можна молотити сміло б. Ну, не знаю, що воно буде, тому що дуже великі затрати, в принципі, на комбайн. Багато хто кажуть, що не треба допускати, якщо пожнивна, щоб зав'язувалося зерно, треба його убирати пораньше. Ну, я думаю, що то все щось неправильно. Навіть якщо зерно більше потягнуло пожнивних речовин із землі, то воно ж, якщо останеться тут, то воно і віддасть ці всі пожнивні речовини, тільки вже в доступній формі для наступних рослин, що будуть рости після нього. Після пшениці я зразу ж тут дав десь 1,5 літра гліфосату, щоб очистити бур'яни. Ну, бур'янів немає. Є, посходила, звісно, трошки ось посходила пшеничка падалішня. Ну, так і должно бути. Все одно гліфосат не впливає на зерно, навіть якщо він попадає. Ну, а хочеш, звісно, красота. Отакий в мене участок, 3,5 гектара пай. І той рядом, теж 3,5. Оце обробляю. Ну і в другому місці теж є такий участок. Так що отак виглядає. Ось, навіть отак присяду, щоб видно було звідси, яка на даний час гречка. Отака вегетативна маса. 50 днів вегетації після посіву. Після посіву ровно 50 днів, можна сказати. Оце з 1 августа, як считати, і зараз 20 вересня. Отака красота. Да, вже здорово вона не пахне, запаху нема, бджіл менше, тому що прохладно зараз.
Ну, отаке. Вирішив зняти відео, поділитися своїм, може, опитом чи досвідом, як я хазяйную, як працюю. Отакий трактор обробляє 10 гектар землі, грубо говоря, своєї, ще треба і людям трошки допомагати сіяти. Є вже люди, які дивляться і теж рішаються сіяти по notill. Я ж кажу, тут 8 років вже я ніякого обробітку нема. Отака чистота поля, отак убране. І отак виходить ось такий фон. Пахне після дощику, як вроді би у лісі то по гриби ходиш, так такий хороший, приємний запах. Енергетика класна. Тут відчувається, що шкоди не зроблено. Да, трошки черніє земелька, перемішується вона ось. Хорошо, і решточки, і все хорошо. Так що закликаю аграріїв дивитися в сторону notill. А то десь напишеш коментарі, всі нападають, да ви гліфосатчики. Да ні, гліфосату ми наоборот ще менше витрачаємо, чим обично. У мене чисто ось. І по цьому я більше 2 літрів не двічі, да, обробляв після сходу, бо дощі давали великі, звісно, багато було бур'янів, друга волна приходилось. Ну, 2 літри, я більше не давав гліфосату на гектар. І можна посчитати, скільки я витратив. Гліфосат обичний той по 160 гривень за літр використовував. При бризканні, да, додавав трошки карбаміду. Да, війна, чуть вибухи сюди, дуже гучно вже, не перший день. Ну, а ми трудимося. Надо робити своє діло, хлопці своє роблять, а ми робимо своє. Отаке відео, чим хотів поділитися своїми підписниками, глядачами. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.